Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
На ринках уже відчутно наближення зимових свят, прилавки заповнені мандаринами різних сортів та походження. Продавці кажуть, що ціни цього року залишилися майже незмінними, а справжній ажіотаж очікують із першими морозами. Покупці обирають фрукти за ароматом і станом шкірки, адже саме вона найточніше підказує стиглість та смак. Водночас українські колекціонери доводять, мандарини можна успішно вирощувати і в наших теплицях за умови правильного освітлення, вологості та температури. Яким фруктам надають перевагу і як правильно обрати помаранчеву смакоту, дізнавались мої колеги.
На одеському привозі чи не на кожному прилавку символ Нового року. Мандарини продають від 80 до 180 гривень за кілограм. Найбільшим попитом користуються цитрусові з Грузії, Туреччини та Іспанії.
Ось це Іспанія 170 гривень, турецька 100 гривень. Ось минулого року була середня ціна 130-120 гривень. І цього року так само. Ми сподіваємось, що до нового року піде масово мандарин та буде 100 гривень ціна. Треба, щоб трохи мороз був. Мандарин любить морозець. Ось тоді люди купують багато.
Продавці з досвідом діляться порадами, як обрати смачні мандарини. Насамперед радять звертати увагу на країну походження та стан шкірки. Вона має бути пружною, без вм'ятин і плям. Важить і аромат, стиглі мандарини мають яскравий насичений запах. Покупці погоджуються.
Сама найсолодше, це, що привозили у нас, це була африканська. Вона тоненька шкірочка, вона дуже солоденька, вона без кісточок йшла, дуже гарненька. І розмір у неї був різний, і величенький, і маленький, але вона була м'якенька. Якщо мандаринка м'якенька, і якщо ви берете її у ручки, вона більш-менш така, як кажеться, пустотіла трохи. Це значить, вона буде добре визрівша, солоденька, смачненька і дуже-дуже ароматна.
Обов'язково, щоб шкірочка була тоненька, щоб зовнішній вигляд був, знаєте, такий, щоб свіжа була. Ну і не зовсім така блистяща, щоб вона не була оброблена, мені здається. Я ще не купувала в цьому році, якось ще є сезонні наші фрукти.
Я полюбляю більш кисло-солодкі, да, ну, таке мені подобається. Грузинські, наприклад, да, вони, ну, такі більш жовті, да, і вони, ну, мають свій смак. А, наприклад, там мандарини з Іспанії, Вони більш яскраві і, відповідно, теж смачні, але по-іншому.
Чтоб сладенько было, а ну, кислое это такое. Я вообще-то не любитель, но детям покупаю.
Тетяна вирощує цитрусові на заході України. Каже, на них розуміється, бо займається вже 9 років. У її колекції майже 400 видів мандаринів. Жінка розповідає, основні показники, що впливають на урожайність, це вологість, освітлення та температура. Зараз у зимовий період для таких дерев прийнятно 8-10 градусів тепла.
Якщо то в будинку, то відповідно потрібно, щоб для мандарини була відповідне освітлення, температурний режим, вологість і, що не менш важливо, то підщепа і ґрунт, в якому сидить. Так само, знову ж таки, для оранжерей. Тут вологість забезпечена, відповідно, освітлення також.
Краще в Україні вирощувати мандарини у теплицях та оранжереях, бо легше створити умови, пояснює пані Тетяна. Щодо врожаю, то терміни збігаються із тропічними країнами.
Мандарини, як і наші фруктові дерева, в відкритому ґрунті в кліматі України, вони плодоносять один раз. Вони цвітуть весною зазвичай. І ось до Нового року, до Миколая, як ми бачимо, вони починають жовтіти і перші плоди в нас зрізуються. Те саме, відповідно, відбувається на вулиці.
Є у колекції Тетяни і популярні в Україні мандарини сорту Клементин. І в магазинах, і на базарах їх купують найбільше.
У мене вони різного калібру, тому що було дві хвилі цвітіння. Була одна рання, клементинки вже готові до споживання. Вони трошки мають зеленушки ще, але то вже так відносно небагато. І пізнього цвітіння вони будуть меншими.
Лікарі пояснюють, хоч мандарини і багаті на вітамін С, але багато їх їсти не можна, щоб не викликати алергію.
Можуть бути навіть серйозні реакції. Це може бути висип, який зумовлений власне харчовою такою алергією. Це може бути генералізований набряк, це може бути набряк гортані, набряк обличчя, це може бути набряк суглобів. Аналогічні симптоми можуть виникати і в дорослих, і це саме торкається людей, які мають скомпрометований алергологічний анамнез або хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту.
Продавці ж запевняють, найсмачніші мандарини з листопада до лютого, а от попит зазвичай росте до різдвяно-новорічних свят. Олег Янко, Арсен Розанов, Світлана Довжук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».